На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Міні-читалень в парку Шевченка у Рівному не буде, принаймні до літа. Всі телефонні будки, в яких знаходилася література, розбили вандали.
За півроку одну розбили, в новорічно-різдвяні свята розбили усі чотири.
десятого січня перший президент України, уродженець Рівненщини Леонід Кравчук відзначає вісімдесятиріччя.
Я знаю, що люди скаржаться часто, що я там для села нічого не зробив. Але то, що я міг для Рівного, я зробив.
Небезпечні сходи. Жертвами аварійної конструкції біля одного з будинків по вулиці Макарова стали вже декілька людей.
Дітки на моїх очах одного разу бачила, як впало, і визвали швидку, ручку, ручку чи ножку зламали.
Дитячий хор «Кредо» заколядував рівненським зв'язківцям. Для свого виступу вони підготували цілком нову програму з українських колядок та зарубіжної класики. Обласна федерація футболу підбила підсумки минулого року і окреслила плани на новий сезон. Серед останніх участь команди Рівненщини у професійній лізі.
Відповідні рекомендації Федерація футболу області свої також дала. Процедура, яка визначена там, непроста.
Начиталися. Соціальний проєкт із встановлення міні-читалень в парку імені Шевченка у Рівному призупиняє свою роботу. Про це заявив його ініціатор Олександр Курсик. Таке рішення він мотивував тим, що усі чотири телефонні будки розбиті. Вони потребують негайного ремонту, щоб не наражати громадян на небезпеку. Відновити проєкт сподівається на початку літа. За цей час має намір разом із однодумцями назбирати нову літературу. Докладніше Людмила Васюга.
Ось так будки читальні у Рівненському парку Шевченка виглядали у червні, коли їх урочисто відкривали. Втім, протрималися вони у такому вигляді лише півроку. З часом книги з міні-бібліотек майже зникли, а у ніч проти п'ятниці вандали побили останню з чотирьох будок.
Розбили скло. Оце найнебезпечніше. Воно падає і відрізає, вибачте мені, руку, голову просто тому, хто проходить. Двері гримають, і воно, і воно падає. Це дуже небезпечно.
Керівництво парку вбачає у такій поведінці звичайнісіньке хуліганство. Серед причин називають низький рівень свідомості та культури громадян.
Звісно, були повідомлені правоохоронні органи, було заактовано, ну, написаний лист відповідний.
Звернулися з допомогою, збереження, посилення, патрулювання.
Соціальний проект із встановлення міні-бібліотек у парку Шевченка Олег Леонтіюк оцінює позитивно. Сам бачив, каже чиновник, як люди неодноразово брали літературу, щоб почитати. Визнає, що не всі її повертали, однак від такого руху літератури шкоди було менше, ніж від вандалізму. Нині колишні телефонні будки мало нагадують бібліотеку. Полиці порожні, а поблизу неприбране розбите скло.
У нас багато прикладів, коли цілі сім'ї приносять підручники, приносять книги, залишають їх на поличках, вони дарують їх рівнянам. Хочеш вкрасти, прийди вкради цю книгу. Хочеш її продати, здати на макулатуру, порвати, я не знаю. Роби, що хочеш, навіщо чіпати саму бібліотеку? За півроку одну розбили, в новорічно-різдвяні свята розбили усі чотири.
Ініціатор проекту у розпачі зізнається, що такий результат був прогнозованим.
Ходять люди, в парку ходять дітки. Зараз тут
Каже, скептики його застерігали, однак хотілося вірити у краще. При цьому Олександр Курсик обіцяє побиті будки відновити. Усі чотири міні-читальні в парку розбиті. Такий підсумок відпочинку рівнян у новорічно-різдвяні свята. Організатори проекту уже в понеділок обіцяють демонтувати телефонні будки, а на початку літа їх знову повернуть відремонтованими на свої місця. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Маємо те, що маємо. Авторство цієї тепер вже всім відомої фрази належить нашому земляку, уродженцю села Великий Житин Леоніду Макаровичу Кравчуку. Сьогодні, десятого січня, йому, першому президенту незалежної України, виповнилось вісімдесят. Критики, говорячи про часи його президентства, неодмінно згадують возика Кравчучку, а прихильники – угоду, підписану ним разом з лідерами Росії та Білорусі про припинення існування Радянського Союзу. Але всі, хто знає Леоніда Кравчука, одностайні в одному – бути першим, а тим більше першим президентом, завжди складно. Сам же Леонід Макарович, як і більшість українців, переконаний в тому, що свого часу зробив усе можливе, аби Україна мирно і без кровопролиття здобула незалежність. І саме це він вважає своїм найбільшим здобутком.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. Прошу проголосувати.
На цих кадрах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року п'ятдесятисемирічний тоді ще голова Верховної Ради У Р С Р Леонід Кравчук під час історичного моменту проголошення Акту незалежності України. Після цієї події Леонід Кравчук прийняв рішення йти в президенти своєї уже самостійної держави і таки виграв на виборах у своїх шістьох конкурентів. Нині зізнається, у своїй перемозі після поїздок по Україні він був упевнений.
Відчуття людини, якій сказали, що за вас проголосували двадцять три мільйони людей, двадцять три мільйони. Зразу е, в голові щось відбувається таке, навіть е, пояснити важко. А на першому місці тоді виникає одне-одне єдине – відповідальність перед тими людьми.
До слова, саме із Леоніда Кравчука почалась президентська традиція присягати на Пересопницькому Євангелії.
Урочисто присягаю народові України.
Ті, хто його знає і кому з ним довелось працювати, кажуть, у нього були і свої недоліки, але в чеснотах поміркованість та обережність у прийнятті політичних рішень.
Починати створювати державу із чистого листа – це було непросто. Тим більше в Леоніда Макаровича не було належного досвіду у державотворенні, керівництві державою. Іноді не хватало твердості у вирішенні того чи іншого питання. Але зробив він для України надзвичайно багато.
Одна із таких добрих справ – початок відродження тоді майже всіма забутої Острозької академії. До закладу Леонід Кравчук навідується і після закінчення своєї президентської каденції. Там він є одним із перших почесних академіків.
Це як феномен навіть для психологів, тому що у вісімдесятирічному віці таке блискуче мислення, такий блискучий аналіз, така чудова пам'ять – це просто, ну, зразок для того, щоб ще досліджувати.
А ще, кажуть його друзі та знайомі, Леонід Кравчук має надзвичайно вдале почуття гумору.
Ви ж знаєте, що є анекдот за Леоніда Макаровича. Каже, Леонід Макарович, на вулиці дощ, а ви парасольку не взяли. Не переживайте, я між крапельками. Оце він правильно, він завжди вмів вийти із критичної ситуації таким чином, щоб її не заострити, а навпаки розрядити.
Нині в його рідному Великому Житині під Рівнем стоїть занедбана батьківська хата. Про неї часто люблять розповідати журналісти. А у селі нерідко нарікають, що про свою малу батьківщину він геть забув.
Я знаю, що люди скаржаться часто, що я там для села нічого не зробив. Але то, що я міг для Рівного, я зробив, і лікарню там про, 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 проти онкологічну, і все ми зробили. Але я сповідую принцип. Якщо я можу зробити за свій кошт, треба робити. Якщо президент з якогось села, і він використовує бюджет для свого села, це є порушення закону. Тоді всі будуть жити в комунізмі, вибачте на слово,
Але поряд із малими незавершеними справами Леонід Кравчук згадує і великі, які довів до кінця. Саме за його президентства Україна стала першою державою, що добровільно відмовилась від ядерної зброї, засвідчивши в такий спосіб свою добру волю всій світовій спільноті. Іван Марчук, Ярослав Катеринчук та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Небезпечні сходи. Жертвами аварійної конструкції біля одного з будинків по вулиці Макарова стали вже декілька людей. Найбільше страждають інваліди та пенсіонери, адже сходи не обладнані поручнем. Вже декілька років місцеві жителі звертаються до усіх інстанцій, однак все марно. Чи відремонтують сходи цього року, дізнавалася Тетяна Климчук.
Вже декілька років Василь Гребеневич пересувається лише на милицях. Наслідки ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС не минули безслідно. Чоловіку ампутували ногу, тож піднятися сходами для нього неабияк складно.
Якщо сусід мене виведе по цих сходах, туди проведе, бо виходжу за школу прогулятися, і назад забере. Отак я хожу сюдою. А начальник ЖЕКа, я зайшов до його, вже один раз телебачення сюди приїжджало, так він мені совет дає. А ти, каже, поза трансформатором ходи сюди, каже, там же є теж дорога.
Проблема в тому, що сходи біля будинку по вулиці Макарова не обладнані поручнем, та й загалом вони в аварійному стані. Вже декілька років Василь Гребеневич звертається до керівника Ж К П з проханням привести все до ладу, та поки що марно.
Вже я до його не один раз звертався за цими сходинками, щоб зробити тут порядок якийсь. От. Він на це уваги не звертає і говорить, а де ж я, куди я спишу цю три метри труби, де я її візьму і куди спишу? Ці сходинки в будинку в проєкті їх немає.
Натомість в міському управлінні житлово-комунального господарства запевняють, що Ж К П «Сонячне» неодноразово встановлювали тут поручень. Втім, мешканці будинку цього не помітили.
За тридцять три роки з дня заселення, отут і Оля є, ми двоє, ні разу не було, ніхто нікого ніякої тут труби не ставив, щоб можна було поручень спуститися людям.
Аварійні сходи, кажуть місцеві жителі, створюють проблеми не лише для інвалідів та пенсіонерів. Тут щодня до школи ходять учні, і вже не одна дитина травмувалася на цьому місці.
Дітки на моїх очах одного разу бачила, як впало, і визвали швидку, ручку, ручку чи ножку зламали. Жіночка теж йшла, раз зламала руку, слухайте, і був голольот.
Та тут вже не один впав.
Ні, це що я бачила, і другий раз. То певно, що треба, щоб якийсь благоустрій робив.
Комунальники погоджуються, відремонтувати сходи та встановити поручень необхідно, та все ж твердо обіцяти щось не беруться.
Стверджувати, що воно буде зроблено, не можу, оскільки на даний час ще немає бюджету. Тобто ми не знаємо, які будуть призначення. Розумієте, все залежить від того, які будуть об'єми призначень. Так що будемо бачити, ми за них не забули, воно у нас на контролі, постараємось допомогти.
Тим часом інваліду першої групи Василю Гребеневичу залишається сподіватися лише на допомогу сусідів. А після того, як випаде сніг, пройти тут взагалі буде неможливо. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк та Олександр Пляшко. Інформаційна програма «День».
Із четверга на Рівненщині, як і в усій державі, почали діяти нові спрощені правила реєстрації друкованих засобів масової інформації. Про це повідомила начальник реєстраційної служби області Тетяна Кичата. За її словами, серед іншого, зменшується перелік документів, що подаються для державної реєстрації, скасовується виписка з єдиного державного реєстру підприємств та організацій, а також вже не потрібне нотаріальне засвідчення копії статуту друкованого ЗМІ. За словами Тетяни Кичатої, таким чином той, хто хоче створити своє друковане видання, зекономить і час, і кошти.
В фінансовому скасовується вимога нотаріального засвідчення, яке тягне фінансові затрати певні. І в плані документальному, в плані часу, і саме основне в плані захисту прав. Чітко визначається пов'язана особа. Той, хто може контролювати, має право на контроль над друкованим засобом масової інформації.
Юні колядники з другої рівненської музичної школи завітали до військових зв'язківців. У їхньому виконанні пролунали українські колядки та закордонна різдвяна класика. Військове керівництво сподівається, що завдяки цим талановитим дітям люди у погонах ще краще відчують дух Різдва.
З колядками та щедрівками завітали вихованці другої музичної школи до рівненських військових. Перед зв'язківцями виступає зразковий дитячий хор «Кредо». Військове керівництво сподівається, що завдяки цим талановитим дітлахам люди у погонах відчують дух Різдва.
Дитячий хор, хор «Кредо» був запрошений з ініціативи командування військової частини для того, щоб з метою військово-патріотичного виховання молоді, дотримання традицій українського народу.
Зі сцени у три десятки дитячих голосів лунають українські колядки та закордонна різдвяна класика. Перед військовими діти виступають вперше. Педагоги впевнені, такий досвід піде їм на користь.
В таких саме походах, будемо називати, концертних, діти розвиваються, вони, вони знають, що кожен рік потрібно колядувати, потрібно ходити, не боятися, не стидатися цього свого народного коріння. У нас є п'ять хлопців. Ми надіємося, що все-таки, прийдучи, побачачи військових, можливо, хтось і в майбутньому стане також військовим.
Солдати від концерту у захваті, тож аплодисменти не стихають довго.
Мені понравилось. Краще, щоб було б часто так проводили такі концерти. Було б для, для розвиття колективу було б добре.
Бригада зв'язку оперативного командування «Північ» майже повністю складається з контрактників. На новорічні свята їх відпустили по домівках. А от строковики зустріли Новий рік та Різдво в тісному дружньому колективі з привітаннями, застіллям, хресною ходою та вертепом.
В святвечір прийшли е, щедрівники, колядники, там, е, поздравили нас, привітали. Відбулася в нас в їдальні свята вечеря, святвечір, накрили стіл, ну, кутя, Все це як повинно бути. Ну, Новий рік, Новий рік та Різдво, можна сказати, ми відсвяткували дуже добре.
Керівництво частини вже не вперше проводить такий захід і обіцяє надалі зробити дозвілля солдатів ще цікавішими. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Відкриття відділення футболу у школі вищої спортивної майстерності, а згодом і створення на Рівненщині футбольної академії. Такі завдання на першому у новому році засіданні виконкому озвучив голова обласної федерації футболу Михайло Кривко. Також під час засідання відзначили найкращих футболістів, а також клуби, що досягли у минулому році найбільших успіхів. Продовжить Роман Свирида.
Більше трьохсот команд та майже шість тисяч футболістів різних вікових категорій взяли участь у змаганнях, що у минулому році пройшли під егідою обласної федерації футболу. Такі статистичні дані під час засідання виконкому озвучив голова федерації футболу Михайло Кривко. Він також повідомив, що усі заплановані змагання відбулися у повній мірі. Це, зокрема, стосується і чемпіонату першої обласної ліги.
Чемпіонат був ритмічний. Переноси матчів були зумовлені змаганням у всеукраїнських турнірах. Напруга в боротьбі за чемпіонське звання не спадала до останнього туру. Претендентами на перемогу були три клуби. Назву їх, бо мені приємно це зробити. Це футбольний клуб «Одек», футбольний клуб «Малинськ», футбольний клуб «Гоща Амако».
Футбольний клуб із Оржева у минулому сезоні виступив найкраще. Окрім перемоги у чемпіонаті Рівненської області, ОДЕК став чемпіоном України серед аматорських команд. Оржівці отримали шанс і вже подали заявку на проходження ліцензування для вступу до професійної футбольної ліги.
Відповідні рекомендації Федерації футболу області свої також дала. Процедура, яка визначена там, непроста, але по травень місяць включно команда буде проходити ліцензування, має виконати там не, не одну умову, і ми переконані в тому, що в сезоні чотирнадцятого-п'ятнадцятого років з осені нинішнього року Рівненщина буде представлена у професійній футбольній лізі.
Серед умов, що ставить професійна ліга перед Оржівським клубом, створення на стадіоні глядацьких трибун як мінімум на одну тисячу місць із пластиковими сидіннями, обладнані кімнати для медперсоналу, арбітрів і здачі допінг-проб. Крім цього, ОДЕК повинен буде надати і певні фінансові гарантії. Представники футбольного клубу запевняють, усі зобов'язання готові виконати, втім для цього потрібні вагомі фінансові вливання, яких поки нема.
Все полягає в фінансуванні. До, до цього часу, як говориться, сторони, які було б, е, так сказати, е, е, вирішити це питання зі сторони, е, з- зі сторони фі- фінансування футбольного клубу, поки м, стоять на місці. І я, я на принципі, особисто м, На п'ятдесят відсотків впевнений в тому, що це питання не вирішиться.
Також у тумані поки варіант із виступом ОДЕКа на міжнародних аматорських змаганнях. По-перше, згідно регламенту, там мають право виступати футболісти, які ніколи не грали на професійному рівні. А нині серед оржівців таких лише вісім. А по-друге, замінити провінційний клуб із Рівненщини Асоціація аматорського футболу може на представника столиці, який виграв аматорський кубок України.
Асоціація аматорського футболу до цього часу не вирішила питання, хто буде захищати честь України на європейських змаганнях. Для цього буде скликаний виконком Федерації аматорського футболу і претендують команди, це на базі зробить команди ОДЕКа або Чайки, Святошинський район, Київська область.
Також на засіданні виконкому обласної федерації футболу нагородили найкращих футболістів та тренерів за підсумками сезону. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Поки діти на канікулах, їх вчителі розважаються. І не абияк, а на спортивному майданчику. У Рівному стартувала традиційна вчительська спартакіада. Перший вид програми – волейбол. Педагоги з якої рівненської школи грають у нього найкраще, знає Ірина Михалевич.
На майданчику напружена атмосфера, адже першими грають головні претенденти на перемогу – двадцять восьма школа та Рівненська гуманітарна гімназія. Емоційний настрій командам задають капітани, одному з них шістдесят вісім років, та бадьорості чоловікові не позичати.
Під час гри в команді треба завжди создавати цю гру емоції. На емоціях треба говорити, підказувати, підтримувати один одного. А молоді ще цього не знають, може так, то прийдеться старому вже трошки їх заводити.
Дві партії вирішили долю протистояння команд лідерів. Вчителі гуманітарної гімназії поступили з невеликим розривом.
Звісно, тут давить, що ми програли, там в першій партії два очка, а другу трошки більше. Тому що, бачите, багато помилок. Але засмучуватися не можна, треба ще зараз грати.
Минулого року вони були четвертими, а тепер змагаються за кубок. Такий прорив пояснюють молодими кадрами. В команді гімназії кажуть, самі не очікували, що новачки дадуть їм нове дихання, але зігратись оновлена команда не встигла.
Ні, ми не тренуємося. Ми просто кожен окремо підтримуємо свою форму. Ми зовсім не тренуємося. Вчора ми зібралися, пограли раз, сьогодні два.
У конкурентів, навпаки, в цьому була перевага. На запитання, чого не вистачало суперникам, відповідають.
Можливо, зіграності, бо в нас ми вже граємо цим составом третій, четвертий рік, а вони тільки перший рік.
І хоч два дні змагань виснажили гравців, та всі запевнили, грою задоволені. Вчителі показали, що запалу в них не менше, ніж у школярів.
Третє місце виборола команда двадцять шостої школи, а четверте дісталось господарям змагань першій школі. Волейбольний турнір присвячений пам'яті вчителя фізкультури Володимира Ковтуна. Він відкриває цьогорічну спартакіаду між педагогічними колективами Рівного.
Позаминулі роки так, шістнадцять команд приймали участь, в минулому вісімнадцять, в цьому році двадцять чотири. Тобто з кожним роком команди збільшуються, популярність зростає.
На весняних канікулах вчителі зберуться знову, аби визначити найкращу команду з міні-футболу, а восени проведуть турнір з шахів і шашок. Завершиться спартакіада тенісними змаганнями. Ірина Михалевич, Олександр Пляшко, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.